Так, добрий день ще раз. Ну що, сифон готовий. Значить, п'ятдесята труба, всередині тридцять друга труба. Внизу вона заглушена. А там зроблена довга, аж вниз в воду, щоб не було повітряного підхоплення знизу. І зверху закрита кришечкою. Тобто зараз попробую зняти, що це таке. Я зараз розірву сифон, звісно. От, давайте я зніму. Ну, отак зараз. Тобто тут дуже просто все. Трубка стирчить, ззовні трубки. Вон просверлені отвори по периметру. Вода береться знизу. Тобто, якщо отак от її зробити, вода піднімається доверху. В трубці білій також піднімається доверху. Зверху починається переливатися, підхоплює воду і через тридцять другу трубу стікає вниз, поки не забере повітря з нижніх отворів. Як тільки забере повітря з нижніх отворів, сифон розривається, повітряний замок створюється, насос може накачувати воду. І отака циклічна система. От. Працює, дуже простий спосіб. Треба зробити таку корзинку, щоб туди нічого не попадало через неї, вода тільки проходила, захистити від е, керамзиту. І все. Готова система. Все працює.